Андрій Сергійович, що це за стіна слави?
Ой, Мішаня, я як завжди дуже радий тобі показувати різні новинки. Ми з тобою прийшли зараз до дуже такого цікавого місця, де представлені типи кріплення для наших терміналів. І в нас є термінали, ти ж пам'ятаєш, квадратний Віпос і круглий Онікс. Ось він.
Ну да.
Круглий Онікс і Віпос.
Віпос.
Відповідно, завод-виробник така розумна машина, яка розуміє, що термінали можемо вчепити будь-куди, тобто хоч на двері, хоч на пилосос на мийці самообслуговування, хоч на праску в, в платній хімчистці. Таке теж у нас є. Відповідно, коли немає його куди вчепити, у нас є кріплення. Це у нас називається бокове вухо. Тобто воно кріпиться збоку, і наш термінальчик
О! Опача.
ниряє туди. І він красиво, майже антивандально.
Інтегрований.
Можна вибирати кут, високо, низько, можна так його поставити, можна так. Тобто це бокове кріплення, вухо для термінала Віпос. Далі у нас є. Це у нас бокове кріплення для Онікса.
Для Онікса.
Та сама історія.
О как, о как.
Все, і він стоїть гарненько.
Похоже на зеркало в машині.
Все, ти можеш...
<laughs>
Да, як в, як в Єтроні.
Угу.
Далі, після цього у нас є для мийок самообслуговування.
О, це я хотів, да, щоб не заляпати водою.
Тобто, це спеціально не так, як водою, це такий більш, е, можна сказати, іміджовий і захисний, щоб по ньому було видно, що читає. Бо на мийці дуже часто є вода, бліки дає все.
Угу.
Тому термінал також чіпляється сюди, і коли безконтактно, то люди просто навіть через цю пластмаску притуляють і він щитує. А коли потрібно механічно, тобто засунути карту всередину термінала, то ми відкриваємо і ним маніпулюємо. Це що зв'язано з заводськими, тобто це робить завод сам Nayax. І наші українці, дуже грамотні, цивілізовані люди, наші клієнти, нам вже привезли українського виробництва. Тобто у нас вже появилися, Міш, тримай.
О, папа.
Це роблять наші українці, воно вже кілограм важить, ти, ти, ти відчуй цю мощь, що таке ізраїльтяни, а що таке наші українці.
<laughs> Ну я бачу вже, що да, не пластмаси.
Ну, можна багато чого зробити.
<laughs>
Тому це під Віпос, це у нас використовується.
Стоп, це під Онікс, наверно, бо кругло, чи ні?
От такий ти вже розумний, не проведеш, Міша.
А.
Саме так, це під Онікс. Використовуються такі тримачі, як правило, на атракціонах. Тобто атракціони, як боксерська груша, бачив?
Угу.
От на нього його ставлять, бо того, що коли ми поставили пластмасу, кого кончили гроші, він починав бити термінал. І в нас бі...
<laughs> Вот это поворот.
<laughs> І в нас, я тобі скажу, є перший ранений термінал, він саме з боксерської груші.
Ай-яй-яй.
Тобто, у нас є перший побитий